Ідея безпілотника далеко не нова, і не тільки ми такі розумні в 21 столітті могли дійти до їх створення. Ані авіації, ані хоч якоїсь автотехніки ще не було, а от БПЛА вже з'явилися. Звісно ж, місце події – військова операція. Австрія Габсбургів проти повстанців найяснішої республіки Венеції у ході загальної австрійсько-італійської війни 1849 року. У битві австрійці вперше використали БПЛА, які увійшли в історію як
Австрійські повітряні кулі.
Тогочасна газета The Press писала таке: «Венеція буде бомбардуватися з повітряних куль, оскільки лагуни не дають наблизитись артилерії. 5 куль, кожна в 5,7 метрів в діаметрі. При вдалому попутному вітрі повітряні кулі будуть запущені і спрямовані наскільки це можливо ближче до Венеції, аби досягти вертикальної позиції над містом. Після чого вони будуть приводитись в дію за допомогою електромагнітних засобів, що складаються із довгого ізольованого мідного дроту із великою галереєю, аби вцілити по будівлях.
Бомба падає перпендикулярно і вибухає, коли досягає землі.
Тобто, технічно це безпілотний літальний апарат, ще й зі скидом. З іншої сторони, цей апарат не тільки безпілотний, але й не керований, що зіграло злий жарт з австрійцями. Вітер змінив напрям, і більша частина бомб була скинута на околицях міста у воду або й на власні позиції. Тим не менш, вид куль явно жахав жителів міста на воді. Тож австрійські кулі не стали грецьким вогнем 19 століття. Вони стали лише дивним, дорогим та невдалим експериментом військових. Але принцип скидання бомб з літальних апаратів з годинниковим механізмом ще зіграє свою роль у майбутньому.